Україна – наша рідна і свята земля, родючі землі, квітучі сади, наші неймовірні безкрайні поля із колоссями повними зерен пшениці. Україна – наша головна любов, одвічна любов людей до своєї землі, що спокон віків тече разом із кров'ю по венах та ввібрана із материнським молоком. Складні часи, що прийшли на нашу землю, не зломили людей, не зменшили любові у серцях. Сьогодні кожен із нас, попри все, усвідомлено робить свою роботу заради спільного блага. Щодня і щогодини, двадцять чотири на сім ми перемелюємо пшеницю, печемо хліб, доставляємо борошно у кожен куточок України, забезпечуючи мільйони українських сімей свіжим хлібом і борошном найвищої якості. Незважаючи на біль і смуток, на жорсткі умови, що диктує сьогодення, на завмирання серця під час кожної сирени, ми не тільки не зменшуємо обсягів продукції, що виготовляємо, ми нарощуємо темпи виробництва, розширюючи горизонти можливостей. Одним із останніх проєктів став хліб «Переможний» – рум'яна та запашна паляниця, що завжди доречна до столу великих українських родин. Переможний – це хліб, що виплеканий нашою любов'ю. Хліб, що голосно заявляє про нашу громадську думку, хліб, який випечений дбайливими руками наших пекарів. Ми продовжуємо твердо стояти на своїй землі, розвивати свої підприємства, залишаючись лідерами хлібопекарської галузі із непохитним авторитетом. Так було і так буде. Зараз і завжди, аж до самої перемоги вільного, сильного і відданого народу України.